І зараз запрошуємо до розмови Юрія Романюка, експерта з питань міжнародних питань, голову Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО». Пане Юрію, вітаю вас. Доброго ранку.
Добрий день, пане Василю, пані Христина.
Україна в НАТО – це перспектива, бажання, мрія, а в принципі, за великим рахунком, вже факт, просто що він лише не юридичний, а, як то кажуть, де-факто не де-юре. Але от Україна в ЄС – це і НАТО також, але це ЄС, де є своя процедура, свої правила, от, зокрема, там копенгагенські певні є документи, які треба виконати, яким треба відповідати. І от Фрідріх Мерц сказав, ну не те, щоб розбив мрії, але дуже чітко сказав, що 27-й рік, 1 січня, ні. Україна не буде в ЄС, це неможливо. Перекладіть, що тут юридичного в його словах, що неможливо, а що тут політичного, як має реагувати Україна?
Ну, перше, копенгагенські критерії, вони дійсно вимагають чіткої процедури проходження країною-аплікантом відповідних критерій, процедури, якщо хочете. Є протоколи, які потрібно пройти. Це з одної сторони. Потрібно демократизувати суспільство, побороти корупцію, реформувати всі внутрішні органи, наблизити внутрішнє законодавство, а це десятки тисяч сторінок різних законів, норм, процедур до європейського. Всі вони мають бути в одній гармонії, вони не можуть бути в протиріччі один до одного. Навіть до того простого питання, що молоко таке, як ми купуємо, не можна продавати буде в Україні, якщо ми будемо претендувати на роль в ЄС. Яблука відповідних діаметрів, відповідного сорту, відповідної величини, навіть кольору, це все регламентується. Тобто ми навіть просто не уявляємо, який це величезний процедурний питання. От коли ми дивимося західні супермаркети, як там всі продукти, як картинка, це не тому, що там такі художники чи дизайнери, а тому що там такі жорсткі критерії, просто інакше їх ніхто не продасть, і ніхто не купить, і ніхто не виставить в супермаркеті. Це з одної сторони. З другої сторони, ми повинні розуміти, а звідки ж взялися ці дати 1 січня 27 року? Цю дату нам придумав Європейський Союз чи українці? Ні, це взагалі придумали американці, які не є членом Європейського Союзу. Вони нам продавали ілюзії вступу в Європейський Союз, не питаючи ні Європейський Союз, ні нас самих, в обмін на здачу нами території. Так само, як вони зараз нам продають нібито абстрактні гарантії безпеки і економіку процвітання, економічне процвітання в обмін на здачу територій. Що це таке одне і друге, і третє, ми не знаємо, але нам це всіляко підсовували. Коли європейці це почули, що за їхньою спиною американці, які не є членами Європейського Союзу, розписуються, коли Україна як зашвидко вступить в Європейський Союз, ну, вибачте, деякі наші політики розвісили вуха і почали в це все вірити. Хоча Європейський Союз навіть казав, що так, з 1 січня 27 року Україна не може вступити, тому що вона не відповідає критеріям. Ще війна продовжується, до речі, до кінця 27-го, ну як мінімум, у всякому випадку. На жаль. І друге питання, це будуть Україну в зв'язку з цим приймати в два етапи, чого ніколи раніше не передбачалося, не було, і в Копенгагенських критерії такого нема. Що номінально ніби Україні двері відкривають, вона буде присутня на самітах, але не буде голосувати, не буде мати права голосу на самітах Європейського Союзу, не буде приймати жодного рішення, вона може тільки виконувати і спостерігати за тими процесами, які відбуваються в Європейському Союзі. Не більше, а паралельно виконувати, умовно кажучи, домашнє завдання. І тільки після того, коли ці всі критерії копенгагенські будуть Україну виконані, аж тоді тільки Україна наблизиться. Коли це буде, ще ніхто точно сказати не може, але точно говорить, що це процедура, яка триватиме роками, тоді, можливо, Україну приймуть. Сьогодні ж Мерц взагалі, по суті, спростував всі ілюзії і заявив, ну, що це, вибачте, нереально.
Пане Юрію, у нас тут ракети, шахеди, енергетика в напівпритомному стані і загалом гуманітарна ситуація в країні завдяки Російській Федерації до межі напружена. Це так дуже дипломатично сказано. Але президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вважає, що у відносинах України і Росії відбуваються дуже хороші речі. Давайте послухаємо Трампа.
Ми спостерігаємо за деякими позитивними подіями, що відбуваються в Україні та Росії. Дуже гарні речі. Дуже хороші речі відбуваються в Україні та Росії.
Вичерпно, вичерпно. Та дякуємо американському президенту за оптимізм, але тут би хотілося зрозуміти, на чому він базується. Нагадаємо, що в Абу-Дабі 1 лютого продовжуються перемовини, а от формат поки що залишається особисто для мене незрозумілим, тому що коли ми говоримо про підтвердження від російської сторони, то вони все ще називають цей формат тристороннім, в той час як Марк Рубіо, держсекретар США, каже, що, скоріш за все, мова піде про комунікацію української і російської делегації без посередництва Штатів. Як ви бачите даний етап перемовного треку загалом, саме в Об'єднаних Арабських Еміратах, і яких очікуєте наслідків найближчим часом?
Ну, по-перше, треба констатувати, що Дональд Трамп живе в абсолютно своїй, якійсь незрозумілій всьому світу реальності, і це повинні ми сприймати, ну, як температуру по палаті, як реальність, яка є. Він живе в своєму світі своєї Ради миру, своїх восьми встановлених миру, припинення війн. Він говорить те, що він хоче, що йому приснилося, що він хоче бачити і хоче чути. Йому хтось щось сказав, да, українці зустрілися з росіянами в Абу-Дабі за нашого посередництва. В принципі, нормально, ніхто нікого не вбив, жертв нема. Ну і з цього вже робить висновки Трамп, що зустрілася дуже добра, гарна зустріч. Вони вже далі будуть домовлятися, будуть, мир уже буквально з дня на день буде встановлено. Насправді це абсолютні ілюзії, це нічого не відповідає дійсності, як і 300 мільярдів доларів Байден, який віддав Україні під час війни, під час свого перебування, що також не відповідає ніякої дійсності. Тепер по Абу-Дабі, якщо ми повинні, по-перше, ми повинні ігнорувати те, що говорить Трамп в всіх смислах і не звертати на це увагу, бо тут нема предмету, на що звертати увагу і що всерйоз приймати. Він не засудив російську агресію, він не засуджує російський обстріл, він не припиняє тиснути на Україну. Він не хоче, з іншого боку, тиснути на Росію. Він не хоче вводити додаткові санкції проти Росії. Він не хоче нам продавати зброю, він не хоче нам її надавати. Він не хоче давати нам навіть ту розвідувальну інформацію, на яку ми донедавна сподівалися і вірили, що нам США надають, поки Макрон на прес-конференції в своїй доповіді не сказав, що 2/3 всієї розвідувальної інформації надає Франція. І лише всі інші країни світу надають ту 1/3. Ну і повертаючись до Абу-Дабі, ми чітко знаємо, що з 1 лютого це вже будуть етап двосторонніх переговорів між Україною і Росією без будь-якого американського посередництва, яких там не буде. Ну, якщо це стосується в частині повернення всіх військовополонених українських в обмін на російських військовополонених, то тут я не бачу ніяких загроз і якихось проблем в цій частині. Що стосується ведення переговорів, то ми чітко повинні розуміти, що немає предмету перемовин. Обидві сторони імітують переговорчий процес, щоб сподобатись Трампу, щоб не допустити псування стосунків між Москвою і Вашингтоном, між Києвом і Вашингтоном, щоб не перетворити Трампа в свого ворога, ворога Росії і Путіна, ворога України і Зеленського. І кожна сторона відіграє цю роль в цьому театрі абсурду, розуміючи, що на виході немає ніякого готового продукту і його не буде, тому що Росія не знімає свої максималістські вимоги щодо України, по суті, капітуляції України. А якщо нема капітуляції України, то й не може бути ніякого переговорчого процесу. Не може бути між Росією і Україною переговорчий процес про встановлення миру. Хоча б тому, що одній стороні із цих двох, Росії, мир не потрібен, їм не потрібно припинення війни. Їх повністю влаштує виключно капітуляція України. Якщо Україна не йде на капітуляцію України, Тоді Росія продовжує війну. Трамп робить вигляд, що він не хоче цього розуміти, що він цього не бачить, що цього не відбувається, що відбувається переговорчий процес. Тому що відбувається імітація переговорчого процесу. І він дивиться на картинці Fox News імітацію переговорчого процесу, де журналісти розказують, що зустрілася українська і російська делегація за посередництва Сполучених Штатів Америки, і він тішиться. Потім приїжджає Віткофф і Кушнер і розказують Трампу те, що вони хочуть говорити, те, що вони хочуть сказати Трампу, щоб Трамп це почув. І Трампу цього достатньо, він цим тішиться. От в якій реальності ми перебуваємо. Насправді ніякого наближення до припинення війни немає. Путіна взагалі не влаштовує режим припинення бойових дій, і він завжди чітко і ясно, категорично повертає Трампа в свою реальність, повертає і каже: давайте жити в контексті анкоридських домовленостей, вертаємося в анкоридську реальність. А анкоридська реальність для наших телеглядачів, я нагадую, це не завершення війни вже по лінії бойового розмежування, а проведення безкінечних переговорчих процесів про майбутнє колись десь там припинення війни на умовах Росії, на умовах того, що вона хоче, щоб Україна капітулювала. Но Росія точно не хоче припиняти війну на умовах України по лінії бойового розмежування, де зараз знаходяться війська. Оце і має бути, умовно кажучи, та тимчасова кордон, лінія розмежування, лінія бойового розмежування між сторонами. Трамп повністю підігрує Путіну, він дає йому далі продовжувати війну, обмежуючи Україну в усіх ресурсах. І, до речі, не просто нам не дає зброю, фінанси і розвідувальні дані, но він здійснює безпрецедентний тиск на Бельгію, на європейські країни, на країни Європейського Союзу, щоб Європейський Союз за жодних обставин не розподілив ті 210 мільярдів доларів арештованих активів Російської Федерації на користь Україні. От він, тому і Бельгія так і робила постійні, умовно кажучи, проблеми створювала формальні, що вона не може погодитись. Не, це було не добра воля бельгійського прем'єра чи бельгійського уряду. Це був безпрецедентний тиск американців на Бельгію, що якщо ви це не зробите, то що ми вам кажемо, ми вам не дамо F-35, які ви купили, але ми вам їх не дамо, якщо ви нас не будете слухати. І цей тиск на країни Європейського Союзу продовжується зі сторони США на європейські країни далі, щоб європейські країни не надавали Україні жодних ілюзій і не надавали реальних цих коштів, арештованих у Російської Федерації. Чому? Тому що Трамп уже домовився з Путіном, що він створить свій фонд Путіна Трампа, яким будуть освоювати ці кошти, арештовані Європейським Союзом і в США, куди кинуть в ту загальну касу, і Трамп думає, що він буде відбудовувати спільно з Путіном ті регіони окупованого Донбасу, які Путін йому пропонує, щоб повернути назад ці кошти.
Це, знаєте, пане Юрію, це
І Трамп це намагається здійснити. На жаль, така сумна реальність.
як в романі Маріо П'юзо «Хрещений батько», якщо хтось приходить до тебе і каже домовлятися, значить він тебе вже зрадив. Ну це, в принципі, та ж сама історія. Але тут треба розуміти одне. В Росії на нафтовий сектор він не годує Росію, на нього виділяє бюджет 7,2 мільярди. Це те, що в них ситуація дуже складна. І тут правильно сьогодні була озвучена цитата, що Путін намагається вірить, що українське військо, український тил зламаються раніше, ніж зламається його економіка. І в економіці в нього ситуація, ну, дуже складна. Це насправді правда також. І знаєте, тут Путін це як той вбивця, як той маніяк, який ще полює за жертвою, ще демонструє свою бажання вбивати, а десь далеко кат, де йому готують місце, вже точить сокиру. І цей дзвін сокири, яку точить, він буде лунати в вухах Путіна весь час, поки він це робить. Тому що відповідальність і покарання за терор і війну в 21 столітті антилюдську, антигуманну, антизаконну буде. Рано чи пізно це буде. Я думаю, що на Росії це теж десь розуміють. Звичайно, це зараз ми не говоримо про середні віки, там кати, страти і так далі. Ми говоримо про юридичне покарання. Рада Європи підготувала текст угоди про початок роботи спецтрибуналу для Росії. Постпред України заявляє. Скажіть, будь ласка, що це означає? Чи це дійсно нас наближає на крок до торжества можливого справедливості? Будь ласка.
Коротко, будь ласка.
Я ще можу відрефлексувати, бо дуже багато видатних економістів не бачать чогось очевидного, то, що я бачу і інші бачать.
Коротко, та якщо можна.
Зверніть увагу, що зараз ціна на міжнародних фондових ринках на золото сягнула рівня 5300 доларів за Тройську унію. Срібло скакнуло до рівня понад 120 доларів за Тройську унію. Це безпрецедентне зростання ціни золота і срібла в 3-4 рази в порівнянні з цінами, які були на початку повномасштабної війни. Росія на сьогоднішній день уже тільки із-за біржової різниці в ціні на золото і срібло, я вже не кажу діаманти, які вона також продає мільйонами карат, перебільшила суму, яку Європа арештувала у Російської Федерації на всіх рахунках, де воно зберігалося. Росія, на жаль, має компенсуючі валютні резервні потужності, золотовалютні, і за зростання ціни на золото і срібло на світових аренах. І тому це дозволяє Росії купляти зброю в Ірана за золото, у Китая купляти зброю і комплектуючі матеріали, арсенали, технологічні лінії, запчастини, все, що їм потрібно, верстати, заводи за золото, яке зросло в ціні в 3-4 рази.
І тепер, вертаючись до спецтрибуналу, безумовно, це один із багатьох кроків назустріч до формування цього трибуналу. Але чесно скажу, що я не вірю, що трибунал буде. Трамп, хоч і не входить в Гаазьку, в Римський статут і не дотримується, не визнає Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, і тому вони, США, по суті, розвалюють цю європейську єдність щодо притягнення Путіна до трибуналу. Вони не бачать варіанта і не допускають. І, на жаль, я мушу також десь 50 на 50 прогнозувати варіант, за якого війна неможливо закінчитись між Україною і Росією і бути, як хоче Банкова, підписувати будь-який договір, якщо не буде конкретного пункту в цьому договорі між... До речі, а це не Україна з Росією буде напряму підписувати, а Україна буде підписувати зі Сполученими Штатами Америки двосторонні свої договіри, свої зобов'язання. А окремо з США будуть підписувати договір з Росією. І що там буде записано, які пункти, Україна на то не впливає. По суті, по зерновій зділці, як було між Туреччиною в 2022 році, Україною і Росією. Тобто не напряму, а через посередника. І тому я не виключаю, що там не буде пункту, точніше, там будуть гарантії, надані американцями Росією, що їх ніхто переслідувати не буде і ніякого трибуналу над ними і над військовими злочинцями в майбутньому не буде. Це буде тільки, можливо, перспектива, якщо європейські країни самі захочуть далі переслідувати. Но чи будуть вони реально переслідувати Путіна, якщо Угорщина вже вийшла з Римського статуту і заявила, що вона готова прийняти Путіна? Швейцарія всіляко і Австрія говорять, що вони можуть прийняти Путіна і гарантувати.
Пане Юрію, маємо ставити крапку, але я вам скажу, є дуже хороший досвід держави Ізраїль, яка попри всякі там рішення, Гааги і все інше, переслідувала тих, кого вважала своїми ворогами. І з часів нацистської Німеччини, і далі. І робила це дуже ефективно.
Саме так. Нам своє робить в цій ситуації, кажуть.
Україна, в принципі, в цьому теж досвід має, тому я думаю, що вбивцям і бандитам не варто жити спокійно, навіть коли буде перемир'я чи мир. Дякуємо дуже. Юрій Романюк був з нами.
Дякуємо. Експерт із міжнародних питань, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО» долучався до прямого етеру де SLAWA TV та Еспресо.